Вітаємо глядачів відеоблогу «Православ'я в Україні». Наші сьогоднішні запитання ми ставимо речнику Української православної церкви протоієрею Георгію Коваленку про Масляну або Прощену неділю. Вітаємо, отче!
Добрий день.
Отче, то скажіть, як правильно називається остання неділя перед Великим постом? Масляна чи Прощена неділя?
Ну, остання неділя – це прощена неділя, прощене Воскресіння. І фактично Масляна вже завершилася в суботу. І правильніше Масляну починати святкувати з неділі перед цим тижнем, коли йдуть заговіння на м'ясо, і потім протягом тижня. А вже сама неділя, саме Воскресіння – це вже прощене Воскресіння. Якщо пригадаєте той самий фільм «Сибірський цирюльник», да? Там от вже після гуляння ранок, це не ранок понеділка першого дня Великого посту, це ранок прощеної неділі. Тобто в цей день вже святкування має завершитися. Ми маємо налаштуватися на взаємне пробачення і входження у Великий піст. Бо в різних храмах по-різному. У когось чин прощення відбувається після літургії, в когось ввечері. Тобто вже протягом цілого дня ми маємо один одному дзвонити чи заходити один до одного і просити один одного пробачення перед початком Великого посту.
А чи не трапляється так, що інколи люди Масляну не забудуть відсвяткувати, а Прощену неділю, ну, якось це випаде з уваги?
Я думаю, що ті люди, які вже воцерковилися, які вже ходять в церкву і намагаються зрозуміти, що насправді дає людям церква, що дає людям богослужіння, що дає людям піст, вони скоріше більше уваги звернуть на прощену неділю, чим на святкування Масляної. Все ж таки, святкування Масляної – це воцерковлене дохристиянське святкування. І, скажімо так, в ньому є певний сенс, як підготовчі тижні до Великого посту, починаючи з сплошної, сплошного тижня, коли не було навіть середи і п'ятниці пісних, потім був тиждень, коли середа і п'ятниця були пісними, а інші дні скоромними. І останній тиждень перед постом – це Масляна, коли ми вживаємо тільки молочну і масло, і млинці печемо. І фактично це святкування, воно не має такого глибокого релігійного сенсу. Хоча я думаю, що і тут можна його знайти. Тому що дохристиянське святкування було присвячено сонцю.
І млинець – це образ сонця. Але для нас, християн, сонце – це Христос. І ми фактично присвячуємо ці дні згадування про те світло Христової істини, яке світить. І одночасно, скажімо так, радіємо і святкуємо, і граємо напередодні тих днів, коли вже в нас не буде часу на розваги, не буде часу на якісь втіхи, на гуляння, а більше буде налаштовано в нас на каяття. І от, щоб перейти від цього стану святкування до каяття, і потрібна прощена неділя, коли ми вже завершили святкування, і коли ми один до одного звертаємося з словами «Прости мені заради Христа». І чуємо відповідь «Бог простить, і я прощаю, простіть і мене».
А чи потрібно переживати тим християнам, які Масляну не святкують? Чи можна цей, е, ну, це свято або святкування просто так опустити?
Переживати за що? За те, що чи треба просити пробачення? Я думаю, що не, не всі образи ми протягом Масляної у нас відбулися.
Ні, я про Масляну зараз.
Знаєте, традиція, вона тим і хороша, що ми навчаємося певним чином разом з церквою і постувати, і святкувати. Якщо коло нас Масляна, я думаю, що і ми можемо знайти в собі можливість, ну якщо не спекти млинці, то хоча б піти е, десь чи поїсти в кафе, чи десь придбати у магазині.
Отче, а хотілося б запитати про прощену неділю, адже часто доводиться чути е, нарікання, що ви просите пробачення, ви християни, в цей день, а просите пробачення формально, бо так треба. Чи дійсно це так? І якщо людина відчуває в собі, що вона не може когось пробачити, а та людина, що скривдила, підходить і в прощену неділю просить її пробачити, то як буде в цьому разі?
Ви знаєте, я думаю, так може казати тільки та людина, яка ніколи не була, ну, наприклад, в лаврі ввечері на богослужіння. Коли сотні людей е, щиро плачуть і щиро просять один одного пробачення, навіть у незнайомої людини, розуміючи, наскільки кожен з нас гріховний, наскільки кожен з нас міг образити іншого, згадуючи ті слова, про які говорять, говоримо кожного дня в молитві «Отче наш», коли звертаємося до Бога. І прости нам провини наші, які ми вибачаємо винуватцям нашим. Тому я думаю, що у мене немає спеціального прибора, щоб зрозуміти, чи щира людина в мене просить пробачення, чи ні. Як це визначити? Чи є в неї сльози, чи ні? Але ми знаємо, що є крокодилячі сльози. І тому я думаю, що щирість в мені має бути. Я маю щиро вірити кожній людині, яка до мене звертається словами про пробачення. Тому що я, я не знаю, можливо, ця людина, яка скоїла проти мене щось. Можливо, вона вже за це покаялася, і Господь її вже пробачив. Як я можу тримати те, що вже вибачив Господь? Тому я думаю, що для кожного з нас краще пробачати. А для того, щоб навчитися пробачати, треба навчитися просити пробачення. Бо це не просто підійти до людини і сказати «пробач мені». Це легко говорити про це. А коли до тебе доходить черга, і тобі треба підійти до іншої людини, і треба щиро у неї попросити пробачення, то відбувається певна дія всередині тебе. В тобі відбувається певне очищення. А щиро чи не щиро, знаєте, це може вирішити тільки Господь. Тільки Господь може оцінити, наскільки ми щирі по відношенню до іншого, по відношенню до себе, по відношенню до Бога. І тому, я думаю, не треба на себе перебирати Божі функції, не треба вершити суду над іншими людьми. Бо саме до цього, напевно, відносяться слова «не судіть та не судимі будете». Якщо ми судимо іншого, якщо ми відмовляємо йому в щирості його по відношенню до нас, то я думаю, що так само суворим може бути до нас Господь, а це б не хотілося.
Дякую, отче. І ще таке запитання. А якщо я з когось скривдила, а потім усвідомила свою провину, подзвонила у, навіть у прощену неділю, але прощення не отримала. То це прощення здійснилося, відбулося, бо я була щирою, а людина щиро не хоче примиритися зі мною.
Іноді, знаєте, не треба нав'язувати свою любов іншій людині. Попросити пробачення хоча б раз потрібно. Якщо людина не готова до спілкування, не готова до відповідного кроку, то треба її залишити у спокої. І якщо ми вже звернулися з проханням простити, Господь знає наші наміри. Господь, як кажуть, вітає і справи, і цілує і бажання. Тому я думаю, що не треба добиватися прощення, не треба намагатися відновити стосунки, які розстроїлися. І не треба намагатися зробити іншу людину такою, як нам хочеться. В прощенні є ще одна особливість. Ми залишаємо за людиною право бути інакшою. Тобто ми її любимо такою, яка вона є. Господь казав, що ми маємо любити і ворогів. І це значить, що ми маємо прощати ворогів, навіть тоді, коли вони не виправляються.
Отче, знаєте, а мені особисто здається, що попросити пробачення в усіх поруч там парафіян моїх, з якими я стикаюся лише раз на тиждень, це легко. Ну, простіть мене, брати і сестри, поцілувалися, поплакали, і так це а, дійсно красиво виглядає. А от якщо я когось скривдила і цієї людини, ну, я знаю, що вона мене або не пробачить, або насвариться на мене. І от саме в цей день я до неї не дзвоню, не пишу, то в чому моя щирі-, моя щирість в цей день?
Е, ніхто не казав, що треба просити пробачення тільки у парафіян в храмі. Якраз для того в нас є е, записна книжка в телефоні, чи просто телефонна записна книжка, щоб знайти телефони тих людей, яким треба зателефонувати, які від нас далеко, щоб знайти телефони батьків чи дітей, щоб зателефонувати друзям і попросити в них пробачення, і одночасно почути від іншого. Тут, скоріше, інша проблема. Проблема в тому, щоб пробачити ту людину, яка тобі зробила зле. Іноді е, людина відмовляється пробачати, тому що, е, скажімо так, та людина не змінилася. А от е, і тут треба розуміти, що таке пробачення з християнської точки зору. Пробачити – це не значить забути, що поганого тобі зробила людина. Пробачити – це не значить сказати, що вона стала хорошою чи змінилася повністю. Пробачити – це щиро побажати цій людині виправлення і пробачення від Бога. Тому що ми просимо пробачення заради Христа. І коли відповідаємо, ми говоримо, що Бог простить, і я прощаю. Тому от ми маємо уподібнюватися Богові, який, напевно, багато має що проти кожного з нас. Але він відкритий до прощення. Більш того, він свого сина не пожалів віддати на смерть, на розп'яття за гріхи з кожного з нас. І це також жертва заради нас. От я думаю, що кожен з нас має приймати прощення іншої людини. При цьому, при цьому розуміти, що Господь, тільки Господь може по-справжньому виправити людське життя, людське серце. І ми маємо щиро помолитися, щоб наш кривдник, якщо ми таким його вважаємо, чи він таким є насправді, змінився. І щоб Господь торкнувся його серця, і щоб в його серці запалала справжня любов до Бога, до ближнього, і його слова пробачення по відношенню до нас були йому спасительними і для спасіння безсмертної душі.
Отче, дякуємо за відповіді на наші запитання і сподіваємося, що багатьом нашим глядачам вони допоможуть щиро простити у прощену неділю. На все добре!
До побачення.
Дивіться нас на Першому та на порталі Православ'я в Україні. На все добре!